Попри те, що Азербайджан має тісні зв'язки з Росією, його президент Ільхам Алієв підтримує Україну та неодноразово надавав їй гуманітарну допомогу на чималі суми. Ба більше, днями політик публічно закликав українців ніколи не миритися з окупацією і продовжувати боротьбу. Цілком очікувано, у Росії така порада викликала хвилю обурення, а стосунки між двома країнами стають дедалі напруженішими. Водночас, за словами політичних експертів, шукаючи підтримки в Баку, Україні слід бути обачною, адже Алієв має чимало спільних рис із Путіним, а Азербайджан із Росією. Докладніше про це далі. Підписуйтесь на наш канал. Азербайджан став незалежною республікою сто сім років тому, і п'ятдесят шість із них країною фактично править клан Алієвих. Батько чинного президента Гейдар Алієв служив в ен ка ве ес і ка де бе, а у шістдесят дев'ятому став секретарем це ка ка пе Азербайджану. За рекомендацією Леоніда Брежнєва він був обраний членом Політбюро. Після смерті генсека Юрій Андропов наполіг на переведенні Алієва до Москви на посаду першого заступника голови Ради міністрів ес ер ес ер. Повернувшись на батьківщину за вісім років, Алієв був обраний депутатом Верховної Ради, а вже у дев'яносто третьому став президентом Азербайджану. На посаді він перебував десять років, аж поки не підвело здоров'я. У результаті він зняв свою кандидатуру на виборах на користь сина. Ільхам Алієв народився шістдесят першого року у Баку. У той час його батько був начальником контррозвідувального відділу ка де бе Азербайджанської ер ес ер, а мати Зарифа Алієва – старшим науковим співробітником Інституту офтальмології. У сімдесят сьомому році Алієв закінчив середню школу і вступив до Московського державного інституту міжнародних відносин, а пізніше до аспірантури. У вісімдесят п'ятому майбутній політик навіть встиг попрацювати в Альма-Матер викладачем, але згодом зайнявся приватним підприємництвом і вже у дев'яносто першому році очолив фірму «Орієнт». За рік Алієв переїжджає у Стамбул і у дев'яносто четвертому стає віце-президентом, а потім першим віце-президентом Сокару. Паралельно з цим він був обраний депутатом Міллі Маджлісу Азербайджану. Вступивши на посаду прем'єр-міністра Азербайджанської республіки у дві тисячі третьому році, Алієв склав депутатські повноваження і пішов з посади в Сокарі. У жовтні того ж року в країні відбулися президентські вибори, перемогу на яких здобув Алієв, набравши майже вісімдесят відсотків голосів. У майбутньому він буде переобраний ще п'ять разів. На посаду першого віце-президента Ільхам Алієв затвердив свою дружину Мехрібан. Президент Азербайджану має двох доньок і сина. тридцятидев'ятирічна Лейла – головний редактор журналу «Баку» і колишня дружина російського співака Еміна Агаларова. тридцятишестирічна Арзу займається продюсуванням азербайджанського кіно. Обидві жінки також активно працюють у благодійному фонді імені Гейдара Алієва, президентом якого є їхня матір. Єдиний син Алієва, двадцятисемирічний Гейдар, з дві тисячі дев'ятого року володіє дев'ятьма особняками на набережній у Пальмі Джумейра в Дубаї. У листопаді двадцять другого року стало відомо, що син президента одружився. У шістнадцятому році в Азербайджані відбувся референдум щодо конституційної поправки, якою було скасоване вікове обмеження для перебування на посаді президента, а також запроваджена посада віце-президента. На думку оглядачів, це було зроблено для того, аби Алієв міг призначити на цю посаду дружину і згодом передати своє крісло синові. Ще у дев'ятому році Ільхам Алієв був включений до книги п'ятсот найвпливовіших мусульман світу. Відносини між Росією та Азербайджаном значно погіршилися на тлі авіакатастрофи під Актау у грудні двадцять четвертого року. Лайнер, що виконував рейс Баку-Грозний, був збитий російським П П О і впав у степ на території Казахстану. У результаті загинули тридцять вісім людей. З новою силою конфлікт розгорівся у червні двадцять п'ятого. Причиною стали масштабні затримання представників азербайджанської діаспори у Єкатеринбурзі. Зокрема, було заарештовано голову азербайджанської діаспори на Уралі Шахіна Шихлінські, його сина та адвоката Мутвалі Шихлінські. Крім того, під час затримання померли п'ятдесятип'ятирічний Зіядін та шістдесятирічний Гусейн Сафарови. Генпрокуратура Азербайджану порушила кримінальну справу про тортури та вбивство, звинувативши у події правоохоронні органи Росії. Також парламентська делегація республіки скасувала візит до Росії, а Міністерство культури скасувало всі спільні заходи з російськими державними та приватними установами. Нагадаємо, за два дні до того, як Росія розпочала повномасштабну війну в Україні, Москва і Баку підписали декларацію про союзницьку взаємодію. Серед іншого, Росія та Азербайджан домовилися про надання один одному військової допомоги і про невідкладні консультації у разі загрози миру однієї зі сторін. Хоча Азербайджан з першого дня Великої війни надавав Україні гуманітарну допомогу, він не приєднався до країн, які ввели проти Росії санкції. У двадцять четвертому році Алієв заявив, що вважає відносини з Росією та Україною дуже хорошими і підтримує територіальну цілісність та суверенітет України, але Азербайджан не був і не буде частиною антиросійської санкційної кампанії. Судячи з усього, тепер політик вирішив не церемонитись з росіянами, принаймні у риториці щодо війни. Так, під час свого виступу на Шушинському медіафорумі двадцятого липня Алієв двічі підтримав Україну у протистоянні ворогу. На прохання журналіста Дмитра Гордона дати пораду українцям, президент розповів про те, як Азербайджан десятиліттями боровся за звільнення Нагірного Карабаху і закликав ніколи не миритися з окупацією. Потім, коли журналістка Олена Курбанова подарувала Алієву шеврони українських воїнів, він сказав: «Дякую вам за те, що ви робите. Продовжуйте так само». Звісно, така риторика не могла не викликати істерику у кремлівських пропагандистів. Ба більше, російські чиновники навіть закликали Кремль запровадити візовий режим з Азербайджаном У відповідь на його підтримку України. Своєю чергою речник Путіна Дмитрій Пєсков був більш стриманим у коментарях. За його словами, Москва і Баку дійсно розходяться у поглядах на ситуацію в Україні з першого дня війни. При цьому в Кремлі вважають, що ні Росії, ні Азербайджану не варто приносити в жертву взаємні інтереси через миттєву ситуацію. Напруження у стосунках між Путіним та Алієвим дійсно може бути ситуативним і не призвести до серйозних наслідків. Справа в тому, що у цих політиків є чимало спільного. Почати варто з того, що вони обидва утримують владу десятиліттями, причому в однаковий спосіб, вибудовуючи культ особистості, придушуючи опозицію і впливаючи на результати виборів. Схожі інструменти політики використовують і для підняття своїх рейтингів. Так Путін просуває росіянам ідею великої держави та перемог над Заходом та Україною. А Алієв пропагує перемоги у Нагірному Карабаху. Крім того, в Азербайджані, як і в Росії, зберігаються великі проблеми зі свободою слова. Про це свідчать переслідування журналістів, закриття опозиційних організацій та один із найнижчих індексів свободи преси у світі. Втім, як зазначив у коментарі Telegraf U A політолог Олексій Голобуцький, схожість підходів до управління не викликає подиву, якщо згадати, що батько Ільхама Алієва був видатним функціонером ка де бе, а Путін – офіцером ка де бе. Експерт зауважив, що початково і Путін, і Алієв – авторитарні лідери, просто очільник Кремля пішов далі і перетворився на тоталітарного. Крім того, Росія є одним з найбільших торгових партнерів для Азербайджану, а Баку за останні три роки став вкрай потрібним Росії через сірий імпорт. З огляду на це, Алієв навряд чи наважиться надавати Україні військову підтримку, адже такий крок призведе до повного розриву з Росією і великих економічних втрат. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.